Ми робимо відео історичної тематики для популяризації сайту Український генеалогічний форум, скорочено У Г Ф. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не пропустити нових відео. тисяча дев'ятсот перший рік. першого листопада, п'ятниця. За словами міністра фінансів Росії Сергія Віте, завершено будівництво важливих ділянок Транссибірської магістралі. Будівельні роботи розпочалися в тисяча вісімсот дев'яносто першому році і допомогли російській металургійній промисловості досягти тимчасового підйому. Продовження лінії до Владивостока буде завершено в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Того ж дня, першого листопада, в університеті міста Інсбрук на юридичному факультеті німецькі студенти зривають лекції, які проводяться італійською мовою. сьомого листопада ситуацію прокоментував міністр освіти Австрії Вільгельм Август Ріттер фон Хартель. За його словами, лекції італійською мовою відповідають потребам місцевого студентства. Того ж дня, першого листопада, у Берні збори акціонерів швейцарського Nordostbahn вирішують продати свою залізничну мережу державі. На референдумі двадцятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року швейцарці погодилися на те, щоб держава взяла під контроль різні приватні залізничні лінії. третього листопада, неділя. У Франції уряд оголосив про звільнення мера центрально-французького міста Бурж. За офіційною версією, політик закликав новобранців не слухатися військового керівництва. Того ж дня, третього листопада, велогонщик Тадеус Робл на велотреку паризького стадіону Прінцен-Парк покращив часовий рекорд триденної давнини, встановлений в Лейпцигу, на сто двадцять один метр. Того ж дня, четвертого листопада, за словами британського міністра фінансів Майкла Хіксбіча, величезні витрати на англобурську війну роблять подальше підвищення податків у Британії неминучим. п'ятого листопада, вівторок. Французька військово-морська ескадра, що вирушила до Леванту, займає османське портове місто Мітіліні на острові Лесбос. Левант – це узагальнена назва країн, розташованих у східній частині Середземного моря.
Того ж дня, п'ятого листопада, між землею Вюртемберг і адміністрацією пошти німецького рейху укладається угода про використання єдиних марок. Як і Баварія, Вюртемберг має незалежну поштову адміністрацію в межах імперії. сьомого листопада, четвер. Римський папа Лев тринадцятий вітає групу з вісімдесяти англійських паломників у Римі. У своїй промові він закликав усіх англійців вивчати католицизм, щоб сприяти возз'єднанню церков. В Англії домінує англіканська церква. восьмого листопада, п'ятниця. Міністр освіти Австрії Вільгельм Август Ріттер фон Хартель заявляє про згоду та прийняття Австрією орфографічної реформи німецької мови. Того ж дня, восьмого листопада. У своєму листі міністр культури Прусії Конрад Штут повідомляє Асоціацію книготорговців Німеччини, що дата запровадження нових правил правопису ще не призначена. Тому підручники, які базуються на старій орфографії, поки що залишаться без змін. Того ж дня, восьмого листопада, герцог Корнуольський і Йоркський Джордж Фредерік Ернест Альберт, спадкоємець британського престолу як син Едуарда сьомого, отримує титул принца Уельського. Після смерті свого старшого брата Альберта у тисяча дев'ятсот десятому році він стане британським королем Георгом п'ятим. Того ж дня, восьмого листопада, на засіданні Кабінету міністрів США під головуванням президента Теодора Рузвельта схвалено так званий договір Хей-Паунсфот відносно будівництва Панамського каналу. дев'ятого листопада, субота. Султан Османської імперії Абд аль-Гамід другий погоджується прийняти вимоги Франції. Відповідний договір буде опубліковано дванадцятого листопада. Цим кроком було вирішено франко-османський конфлікт. десятого листопада кораблі французької ескадри покинули порт Мітіліні. Того ж дня, дев'ятого листопада. Згідно з повідомленнями в пресі, британський уряд зобов'язався виплатити компенсацію громадянам Німеччини в Південній Африці. Сума у тридцять тисяч фунтів стерлінгів була призначена для компенсації збитків, заподіяних в результаті Англо-Бурської війни. Того ж дня, дев'ятого листопада. Зіркові гості естради, французька актриса Режан, вона ж Габріель Шарлотта Рею, та американська співачка і танцівниця Луї Фуллер виступають в Берліні зі своїм знаменитим танцем «Серпантин».
десятого листопада, неділя. Після смерті Великого визиря, голови уряду Османської імперії Халіла Рішата Паші, вісімнадцятого листопада Великим визирем стане Саїд Паша.